Вправа 795. Подайте вираз у вигляді добутку. Ну що ж, стартуємо в першому завданні х плюс 2 в квадраті мінус 1. Одиницю ми можемо записати як 1 у квадраті, бо 1 помножити на 1 це буде 1. Тобто ми записуємо, що цей вираз можна записати як х плюс 2 у квадраті відняти 1 у квадраті. Ну що ж, а різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто це буде х плюс 2 відняти 1. На їхню суму це буде х плюс 2 додати 1. Так, і це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. Отже, вийде х плюс 2 і відняти 1, що множиться. А в других дужках у нас вийде х плюс 2 додати 1. І це дорівнює. Х плюс 2 відняти 1 це буде х. 2 відняти 1 це буде плюс 1, що множиться. А х плюс 2 х плюс 2 і плюс 1 це буде плюс 3. Тобто ми отримали х плюс 1, що множиться на х плюс 3. В другому завданні 4 мінус y плюс 3 у квадраті. Ну що ж, 4 запишемо як 2 у квадраті. Тоді відняти вийде y плюс 3 до квадрату. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто 2 буде відняти y плюс 3, це різниця двох виразів, що множиться на їхню суму на 2 додати y плюс 3. Є? І це дорівнює. Ну що ж, 2, тоді розкриваємо дужки. Якщо перед дужками мінус, було y стане мінус y, було плюс 3 стане мінус 3. Так, що множиться. Далі 2. Якщо плюс y плюс 3, перед дужками плюс, так і залишаються знаки. Було y стане плюс y, було плюс 3, так і залишиться плюс 3. І це дорівнює. Ну що ж, 2 відняти 3 це мінус 1. Тобто ми пишемо, що це буде мінус 1. І ще відняти y. Мінус 1 відняти y, що множиться. А 2 плюс y плюс 3, 2 плюс 3 це 5. Буде плюс y. Є.
Переходимо до третього завдання. 4m мінус 5 у квадраті мінус 16. Ну що ж, тоді запишемо 16 у вигляді квадрату. Тобто це буде 4m мінус 5 до квадрату відняти, а 16 це 4, що множиться на 4, або 4 у квадраті. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, тобто 4m мінус 5 відняти 4 на їхню суму, на 4m мінус 5, так, плюс 4. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. Перед дужками у нас немає знаку, тобто опускаємо ці дужки просто. Записуємо тоді 4m мінус 5 і мінус 4, що множиться. Знову перед дужками немає знаку, опускаємо просто дужки, знаки залишаться у множенні ті самі, 4m мінус 5 плюс 4. Ну що ж, зводимо подібні доданки, 4m. Залишається мінус 5 відняти 4, це буде мінус 9, що множиться. Далі знову у нас 4m, а мінус 5 плюс 4 це мінус 1. Є. Переходимо до четвертого завдання. 6,25 відняти а мінус 3,5 до квадрату. Ну що ж, запишемо 6,25 у вигляді квадрату. То 6,25 це у нас 2,5, що множиться на 2,5, або записуємо 2,5 до квадрату. Так, відняти. Залишається а мінус 3,5 до квадрату, і це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Це 2,5 мінус а відняти 3,5 на їхню суму це 2,5 плюс а відняти 3,5. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. Так, отже, 2,5. Перед дужками мінус, то було а стане мінус а. Було мінус 3,5 стане плюс 3,5, що множиться. Тепер 2,5 перед дужками плюс, то було а, так і буде плюс а. Було мінус 3,5, так і буде мінус 3,5. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Отже, 2,5 плюс 3,5 це буде 6, то вийде 6 мінус а.
А в других дужках спочатку напишемо а, потім 2,5 мінус 3,5, це буде мінус 1. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 2х мінус 5 у квадраті мінус 49. Ну що ж, запишемо тоді як 2х мінус 5 до квадрату відняти, а 49 запишемо як 7, що множиться на 7, або 7 у квадраті. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 2х мінус 5 відняти 7 на їхню суму на 2х відняти 5 плюс 7. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки, перед якими немає знаку, то опускаємо просто ці дужки. Отже, 2х мінус 5 залишиться мінус 7, що множиться на 2х, знову перед дужками немає знаку, так і залишаємо 2х мінус 5 плюс 7. І це дорівнює. Зводимо подібні доданки, тобто в перших дужках буде 2х, потім мінус 5 мінус 7 це буде мінус 12, що множиться. Далі 2х, мінус 5 плюс 7 це буде плюс 2. Є. Переходимо до шостого завдання. Одиниця мінус 2х плюс 1 до квадрату. Ну що ж, одиницю запишемо як 1 у квадраті, відняти, залишиться 2х плюс 1 до квадрату. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто це буде 1, тоді відняти 2х плюс 1 на їхню суму на 1 додати 2х плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо тоді дужки всередині дужок. Отже, 1, перед дужками мінус, то у нас було 2х стане мінус 2х, було плюс 1 стане мінус 1, що множиться. Далі у дужках у нас 1 буде плюс, перед дужками плюс, то записуємо доданки з тим самим знаком, буде 2х плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Бачимо, в перших дужках у нас є 1 і мінус 1. Ця сума дорівнює 0, викреслюємо суми. У нас залишиться тільки мінус 2х, що множиться. А в других дужках у нас 2х є. І є 1 додати 1, це буде плюс 2. Тут ще можна двійку винести за дужки, а можна і так залишити. Записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Ну що ж, подайте вираз у вигляді добутку. Ми подали в першому завданні. Записуємо як х плюс 1, що множиться на х плюс 3. У другому завданні записуємо мінус y мінус 1 мінус y, що множиться на 5 плюс y. У третьому завданні записуємо як 4m мінус 9, що множиться на 4m мінус 1. У четвертому завданні записуємо 6 мінус а, що множиться на а мінус 1. У п'ятому завданні записуємо 2х мінус 12, що множиться на 2х плюс 2. І в шостому завданні записуємо мінус 2х, а в дужках 2х плюс 2. Є.